Большой флаг желтый.
У Монако.
Стоп, не, не махай.
Батько Бандера, ще до нас прийде, гей, і за Україну всіх нас проведе, гей, буде Україна вільна, буде ненька самостійна. Бий кулемет! Бий кулемет! Бий кулемет, стріляйте кулі, а москалям покажем дулі, і в дупу хай цілують нас!
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Комуняку! На гілляку! Комуняку! На гілляку! Комуняку! На гілляку! Слава, слава, слава!
Загиблим героям АТО!
Слава, слава, слава! Слава, слава, слава! Упа! Державне визнання! УПА! Державне визнання! Бандера! Шухевич! Герої України! Бандера! Шухевич! Герої України! Бандера! Шухевич! Герої України!
Чайка Максим! Не забудете! Чайка Максим! Не забудете!
Останнім часом об'єднують вороги, в принципі. І е, зараз треба просто усвідомити одну дуже важливу річ, що якщо не буде зараз об'єднання серед українців, то може не настати і України. І це повинен усвідомлювати кожен, хто живе в нашій країні.
Крути, крути, ви не забудьте! Крути, крути, ви не забудьте! Крути, крути, ви не забудьте!
Вас не забудь!
Крути, крути, вас не забути! Крути, крути, вас не забути!
Ворогам України тричі!
Смерть, смерть, смерть!
Тричі!
Смерть, смерть, смерть!
Тричі!
Смерть, смерть, смерть!
Героям України тричі!
Смерть, смерть, смерть!
Комуняку!
На гілляку!
Комуняку!
На гілляку!
Комуняку!
На гілляку!
Слава Київська Русі!
Новоросія сосі!
Слава Київська Русі!
Новоросія сосі!
Героям України тричі!
Слава, слава, слава!
Тричі!
Слава, слава, слава!
Тричі!
Слава, слава, слава!
Ворогам України тричі!
Смерть, смерть, смерть!
Тричі!
Смерть, смерть, смерть!
Героям Небесної Сотні тричі! Тричі! Слава всім! Проти, проти, вас не забудь! Проти, проти! Проти, проти! Проти, проти!
Бандеровським духом пахне.
Єдина соборна Україна! Одна! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
Пам'ятай, чужинець!
Тут господар України!
І зараз ми будемо починати наше зібрання традиційно з молитви разом з отцем Юрієм.
Дорогі брати і сестри, розпочинаємо традиційну молитву Одеського європейського майдану.